Your turn. Another good time.
Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі «Все впорядковано» про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Мене звуть Віра, я професійна організаторка простору. Ми з чоловіком виховуємо маленьку донечку, наше щастя та натхнення, Софійку. І на своєму каналі я ділюся з вами своїми звичними турботами та радощами, а також ділюся секретами професійної організації простору і роблю це на конкретних життєвих прикладах.
Сьогодні поділюся з вами секретною професійною інформацією про основи організації. Розповім про шість основних кроків, які допоможуть не лише створити ергономічний та функціональний простір, а зберегти в ньому порядок, не докладаючи забагато зусиль. Отже, крок перший – зібрати усі речі, які маємо організувати. Коли ми збираємося зайнятися організацією якоїсь зони, то найперше, що робимо, виймаємо речі, які будемо організовувати. І тут дуже важливо дістати усі речі. Наприклад, якщо організовуємо спідню білизну, то збираємо її з шафи, усіх стільців, на які кинули після довгого виснажливого дня, із корзини для брудної білизни. О, і не забудьте про те, що вдіто на вас. Та ні, я не кажу, що організацією слід займатися голяка, але слід пам'ятати про те, що ще одна-дві речі повинні мати своє місце. Те, що стосується речей із шафи, тут начебто все зрозуміло. Ви просто виймаєте усі речі і перевіряєте, що нічого нікуди не забилося, не закатилося. А от до речей з корзини для брудної білизни завжди виникають питання. Ну, по-перше, не обов'язково кидати брудні речі в одну купу з чистими. Головне, щоб ви мали уявлення про той об'єм речей, що будете організовувати. Щоб не вийшло так, що ви все розклали по місцях, все продумали і за два дні знаходите ще цілу корзину шкарпеток, для яких ну, взагалі не буде місця. Ну і найпростіше, як по мені, вихід з ситуації, це просто завчасно влаштувати прання перед організацією, і тоді брудних речей просто не буде. Але в будь-якому разі сильно цим не переймайтеся, несіть усе, що є, з усіх кімнат і шаф, і спокійно беріться за другий пункт.
А наступний крок організації – це поділ речей на категорії. Навіть якщо ви організовуєте одну однісіньку тумбочку у ванній кімнаті, варто розділити речі на категорії. Я не скажу вам, які саме категорії мають бути, на які категорії треба ділити якісь конкретні речі. Дійсно, є якісь загальні категорії, що будуть у кожного. Ну, наприклад, столові прибори або спеції. Але в більшості випадків кожна людина сама визначає для себе ті категорії, що будуть зручні саме для неї, для її сім'ї. Вибір категорій залежить від зони, яку ви організовуєте, від звичок членів родини та від способу життя кожної окремої родини. При визначенні категорій ви можете брати за основу, ну, наприклад, приналежність члену родини. Тобто це мамині речі, татові, сина, дочки, наприклад. Або місце застосування. Хімія для ванної кімнати, хімія для кухні. Або можете взяти спосіб застосування. Наприклад, у вас буде доглядова косметика та декоративна косметика. Після того, як визначилися з категоріями, маємо знайти місце кожній речі. Так, саме кожній речі, кожній парі шкарпеток, кожній ложці чи відкривачці. Ви колись питали себе, що означає прибратися? Ну, насправді, навіть величезний безлад прибрати дуже легко, і це не займає багато часу. Бо прибрати – це означає покласти речі на свої місця. Все дуже просто. І от коли ви точно знаєте, де має лежати річ, то просто берете її і просто кладете на її законне місце, не задумуючись, не витрачаючи час на те, щоб придумати, де б її покласти, а просто кладете туди, де вона має бути. А коли у речі такого місця немає, то ми витрачаємо багато сил, ну, по більшості моральних, щоб придумати, куди ж її запхати. Тому дуже важливо визначити місце для кожної речі. Я вам хочу запропонувати декілька правил, які допоможуть вам в цьому. Розміщуємо речі там, де їх використовуємо. Важке розміщуємо внизу, легке вгорі. Те, чим користуємося часто, має бути під рукою. Те, чим час від часу, на відстані двох-трьох кроків. Те, чим дуже рідко, у важкодоступних місцях.
Бажано розмістити речі так, щоб їх було не лише зручно брати, а й зручно класти на місце. Як по мені, то останній пункт є трохи не найважливішим для збереження порядку. Погодьтеся, що коли вам потрібна якась річ, то ви її дістанете, де б вона не лежала. А от покласти її на місце полінуєтеся, якщо це буде важко або незручно. Отже, про це зрозуміли і домовилися, тому можемо переходити до наступного пункту. Цей пункт є неймовірно важливим для збереження порядку у створеній вами системі зберігання і у збереженні її функціональності. Людині властиво купляти речі, що їй потрібні або просто подобаються. Ми купляємо те, що нам необхідно, але не передбачили місце для цієї речі, коли організовували зону. Або ця річ знадобилася е, замість зламаної, але цю зламану ми забули викинути. Або ж нам щось подарували, і то припало нам до душі. Чи не змогли пройти повз цю красу на полиці. Ну, таким чином, речі скопичуються, і щоб не обрости ними з голови до ніг, маємо розбирати наші скарби принаймні двічі на рік. Проте, ця процедура покликана не лише позбутися зайвого, а й допомагає провести ревізію речей, які необхідно замінити. Тому обов'язково приготуйте аркуш паперу та олівець або ручку, щоб одразу складати список того, що вам необхідно купити, аби ваша система була функціональна, а життя яскравим та не обтяженим хатніми справами. До речі, невдовзі зніму відео про те, як легко і правильно розхламлюватися. Тому, якщо вам цікава ця тема і ви дивитеся мій канал, але ще не підписані, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Таким чином, вам приходитимуть сповіщення про вихід нових відео і ви нічого не пропустите. Наступному пункту, думаю, зрадіють більшість дівчат, бо він говорить: використовуйте органайзери для зберігання. Так, ви можете візуально розділити шухляду на дві частини, наприклад, для своїх шкарпеток і шкарпеток чоловіка. І так, ви будете охайно скручувати рулончики або складати конвертики і вирівнювати все у красиві рядочки. Але, як би ви не старалися, настане та мить, коли в цьому порядку з'явиться порушник, а потім взагалі шкарпетки підуть в гості до сусідів. Якщо ж цю саму шухляду розділити коробками або просто лінійним розділювачем, то такого не трапиться, і навіть порушник не зможе створити катастрофічного безладу, і все можна буде швидко виправити. Органайзери дозволяють згрупувати ваші категорії і не дозволяють їм розповзатися. Навіть звичайна серветка на столі здатна зібрати олію з сіллю в одному місці і дивним чином утримувати їх там.
Взагалі, це правило не каже вам «біжіть у магазин і купляйте дорогі дизайнерські коробки, розділювачі, диспенсери та комоди». Ні. В якості органайзерів можна використовувати будь-що, що знайдеться в домі. Найпростіший і найдешевший органайзер – це картонна коробка. Вони бувають різних форм, розмірів, тож знайти те, що підійде, буде зовсім неважко. Якщо ж ви не бажаєте мати так званий візуальний шум, то можете перевернути їх на виворітну сторону, і тоді всі ваші коробочки будуть приблизно одного кольору. Ну, у всякому випадку, не такі строкаті. Також, перед тим, як іти в магазин за органайзерами, ретельно виміряйте шафки та куточки, куди б ви хотіли їх поставити. Причому, міряючи шафку, враховуйте, що різноманітні кріплення з'їдають простір, і тому місця для коробочки залишається трошки менше. Також оцініть об'єм речей, які ви бажаєте скласти в цей органайзер, і розмір найбільшої речі, щоб остаточно визначитися з розмірами та кількістю органайзерів. Також пам'ятайте, що більш ергономічні прямокутні і квадратні органайзери, ніж круглі. Ну і, звісно ж, не останню роль відіграє дизайн і особисті вподобання. Тому забудьте, що я казала в попередньому пункті, і якщо вам дуже сподобалися круглі баночки, купуйте їх на перевагу прямокутним. Бо набагато важливіше, щоб ви отримували дрібку позитиву кожного разу, відкриваючи шафку, а не лише суху ергономічність і правила. Після того, як все розділено на категорії, куплені омріяні органайзери і все розкладене по місцях, приступаємо до наступного кроку – маркування. Цей крок є дуже важливий, але його зазвичай чомусь ігнорують. Ну що, я не бачу, де в мене там гречка, де манка? Ну хіба я не знаю, де в мене труси лежать? Звісно ж, бачите, звісно ж, знаєте. А коли закінчилась і гречка, і манка, і хто ж там мокрими руками в список одразу писав, що треба купити? А коли вже купив, то хіба згадав, в якій самій баночці була та сама манка? А я взагалі завжди цукор з борошном плутаю. Ну от здавалося б, зовсім різні на вигляд, але у темній шафці та ще й поруч, ну я завжди беру не те, що треба. І навіть коли крупи відрізняються по кольору, наше око влаштовано м, так, що простіше і швидше знаходиться слово, ніж колір, фракція і таке інше, для того, щоб визначити, що ж то за крупа. Ну і бажано б згадати, що ви не одна в помешканні, і вашим рідним буде набагато простіше знайти необхідне в промаркованих шафках, ніж відкривати кожну з них і дивитися, що ж там лежить. А для дітей дуже круто працює маркування картинками. І весело, і домашній обов'язок перетворюється на цікаву гру «Знайди і поклади».
Ну і наостанок з особистого життя. Якось я вирішила підписати полиці в холодильнику. Тут молочне, тут фрукти, тут готова їжа. І от, одного вечора сиджу я в кімнаті, працюю і чую, як син відкриває холодильник і після секундної паузи каже: «Так, готова їжа, ага, сюди». Мене це тоді настільки вразило, трохи усміхнуло і нарешті осяяло, що така дрібничка, як маркер на полиці, мені нічого не вартував. А в результаті чарівним способом не дає руці поставити каструлю не на ту полицю чи покласти шкарпетки не в ту шухляду. Сподіваюся, що я переконала вас в необхідності маркування. Принаймні наштовхнула на те, щоб спробувати це в своїй системі організації. І обов'язково діліться, як це змінило підтримку порядку у вашому помешканні і чи допомогло вам і вашій родині. На сьогодні це всі правила організації простору. Якщо такий формат і ця тематика вам цікава, обов'язково пишіть мені в коментарях, а також пишіть, організація якої зони цікавить вас найбільше, оскільки я планую і надалі знімати такі теоретичні відео з організації простору. І, звісно ж, мені хочеться, щоб вони були для вас максимально корисними. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося і було корисно. Підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. А найважливіше, бережіть себе і нехай у ваших домівках буде все впорядковано.